Пане Олеже, в цьому контексті ви вже там сказали про Тайвань, про експорт російської нафти, вони надлишок продають. Є вже повідомлення про те, що в них збільшується собівартість видобутку нафти, на відміну від того, що було раніше. Вони дійсно вимушені збільшувати контракти, зменшувати ціну назовні, аби якось компенсувати свої втрати в бюджеті. І ми з вами до початку запису спілкувалися з приводу ще одного інциденту, який я вважаю інцидентом, сьогодні став очевидним. Мова йде про роль Тайваню, який ми постійно захищаємо, який бідний Тайвань, тому що його ось-ось захопить Китай, Америка має його підтримувати, ну і так далі. А про що, власне, мова? Тайвань у першій половині 25-го року став найбільшим у світі імпортером російської нафти, що принесло Кремлю мільярди доларів. Відповідні звіти опубліковані в пресі, я зараз не буду перераховувати ці поважні інституції, ну, в тому числі там і тайванські аналітики були дотичні до цього звіту, щоб ми не були, ну, щоб ми були максимально об'єктивними. Знаємо, що Тайвань приєднався свого часу до санкцій проти Росії, на відміну, наприклад, від Туреччини, яка також купує багато російської нафти. Вони нам дали допомоги аж в лапках 50 мільйонів доларів. Хоча я завжди навожу приклад.
Не летальна, навіть не летальна зброя, а
Гуманітарна.
спорядження військове. Тобто про зброю там навіть не йшлося мова.
Так, допомоги. На 50 мільйонів доларів допомоги.
Так, там гуманітарна допомога була переважаючою.
Хоча з Китаєм вони торгують, хоча вони з Китаєм торгують, наприклад, та країна, з якою вони ось-ось почнуть воювати, в них торговий оборот десь під 400 мільярдів доларів. Так от, за даними звіту, за імпорт російських енергоносіїв Тайвань заплатив Росії у цьому році 11,2 мільярди доларів. Я у ранішому відео про це говорив, це у 220 разів більше, ніж обсяг допомоги Україні, який вони надали. Пане Олеже, а що відбувається? Що це сталося з Тайванем? Поясніть нам, будь ласка.
Ну, дивіться, off records ми з вами почали на цю тему говорити, і я прямим текстом сказав, що світ дуже цинічний. І подвійні стандарти і в політиці, і в економіці – це є звичайна справа, абсолютно. І наводив приклади європейських країн, які продовжують купляти російський скраплений газ на суми, які набагато вищі, ніж допомога Україні. Тобто, як би ми з моральної точки зору до цього не відносилися, ми маємо тверезо сприймати їхню поведінку. Вони не наші партнери, вони не наші союзники, вони партнери. Тобто вони діють разом з нами доти, доки це співпадає з спільними інтересами. Так що я до цього відношуся достатньо ну, без зайвих емоцій. Хоча мені, безперечно, це надзвичайно неприємно. Коли ми з вами оцінюємо подібні речі, і коли ми з вами говоримо про це все, ми маємо розуміти наступне. Бізнес буде далі працювати з Росією, особливо якщо врахувати, що Російська Федерація дає величезні скидки. І, власне, коли ми з вами обговорюємо перспективи, ну, по-перше, там не тільки сам Тайвань, коли ми подивимося, хто конкретно везе в Тайвань цю нафту, це китайські танкери. І це китайські танкери.
Яка несподіваночка, пане Олеже, будь ласка, доповідь.
І це абсолютно несподіванка, та. І ви абсолютно праві, що сьогодні рівень торгівельного обороту Тайваню і Китаю в 2,5 рази вищий, ніж Китаю і Російської Федерації. Тобто Китай і Російська Федерація 200 мільярдів в рік, Китай і Тайвань 480, 470 мільярдів в рік. Ну, слухайте. І та я навіть не знаю, що тут коментувати. Слухайте, подвійні стандарти, вони живуть, існують і перемагають з точки зору бізнес-інтересів. Тому Україна має виходити завжди виключно з власних економічних інтересів і політичних. І відноситися до будь-яких проявів якихось речей виключно з власних інтересів. І, господи, чого далеко ходити? Наші стосунки з поляками, куди не ткни, там купа питань. А наші стосунки з угорцями – це просто жах. Хоча сусід європейський, член НАТО, член Європейського Союзу, там взагалі жахливо. Ну, не все так просто в світовій політиці. І Тайвань в даній ситуації – це просто ще один приклад подвійних стандартів, за яким живе цей світ.
Пане Олеже, я з вами погоджуюсь, що не варто дивуватися, але про це варто говорити. Оскільки ви правильно зазначили, що світ цинічний, світ живе за подвійними стандартами, я вважаю, що нам не те, що треба вчиняти так само, але нам треба відстоювати свій інтерес.
Так.
Саме тому я цю тему актуалізую на каналі, про неї говорю. І в мене відтак до вас тоді наступне запитання. Враховуючи те, що ситуація з Тайванем, я думаю, стане предметом широкої дискусії в найближчі дні на міжнародній арені, оскільки це справді ще один суб'єкт господарської діяльності, який здійснює фінансово-економічні операції з країною-агресором, значить по відношенню до Тайваню можуть бути виставлені щонайменше для початку претензії, а далі, можливо, і санкції. Якими тут мають бути наші кроки, оскільки ми Попри те, що ви говорите там різні речі, не буду повторювати, пане Олеже, я закінчую запитання.
Чекайте, дивіться, дивіться.
Дозвольте, я закінчу запитання і я вас не буду перебивати, як завжди. Оскільки ми повинні відстоювати свій інтерес і просто сприймати цю інформацію як доконаний факт, я вважаю, було б недалекоглядним.
Я вам хочу нагадати, що максимальна ціна покупки російської нафти, яка на сьогоднішній момент погоджена Сполученими Штатами Америки, це $60 за барель. Тайвань купляє російську нафту по ціні $57 за барель. Він, от ви кажете про санкції, а про які санкції мова може йти? Що, хіба російська нафта сьогодні підсанкційна?
Такі, наприклад, як до Індії. Ну, Індія теж законно ж купує.
<laughs> Отут якраз подвійні стандарти Сполучених Штатів Америки будуть дуже яскраво проявлятися.
А чекайте, а чому ми не можемо їх бити тим самим інструментом?
А в нас товарообіг манюнький. З Тайванем його практично немає. Ну, ми аграрку туди постачаємо в невеликих обсягах. Формально на сьогоднішній момент, ну, слухайте, я намагаюся якось тверезо підійти до можливостей, які сьогодні має Україна по відношенню там до країн, які купляють російську нафту. Туреччина купляє 7% російської нафти. Ми з Туреччиною продовжуємо мати дуже активні економічні стосунки. Ми з ними дуже активно співпрацюємо. Ну хіба не так?
А з Тайванем? А з Тайванем?
У нас дуже невеликі економічні стосунки з Тайванем, неправда.
Ну так а чому тоді не говорити про те, що вони не можуть цього робити? Окей, якщо в мене є пояснення на рахунок турків, то з Тайванем в мене нема.
У Тайваня ми купляємо, у Тайваня в тому числі ми купляємо комплектуючі для українських дронів. Ну, кому ми зробимо гірше? Тоже ж питання. Взагалі, якщо ми уважно подивимося на ситуацію на внутрішньому ринку виробництва військово-технічної продукції в Україні, то вона дуже сильно залежить від елементної бази, яка йде з Китаю і з Тайваню. Дуже сильно залежить. У нас з вами на сьогоднішній момент елементної бази, комплектуючих для дронів, всередині країни практично не виробляється. І з цієї точки зору теж треба бути максимально обережним і розумним для того, щоб не зашкодити власному системі військово-промислового комплексу. Я думаю, що наші з вами урядовці прекрасно розберуться в тій ситуації і подивляться, однозначно буде реакція, однозначно буде нота протесту, однозначно будуть заяви певні. Як далеко вони зайдуть, залежить в тому числі і від позиції Америки.
Ми будемо йти чітко в фарватері позиції Сполучених Штатів Америки. Але я чогось думаю, що Сполучені Штати Америки з цього приводу будуть мовчати.
Враховуючи те, що подвійних стандартів дуже багато, ситуація, як ви кажете, вкрай непроста, звісно. Я ж не буду заперечувати, що ми купуємо в Індії паливо для потреб України.
Вже ні. Вже ні.
Ну, а коли це сталося? Коли, вибачте, грім грянув і півень клюнув в одне місце, правильно? Ну, вибачайте за цю алегорію.
Так, вже ні. Але купляли минулі роки вироблене з російської нафти абсолютно спокійно. Тому що була цінова пропозиція дешевша, аніж європейський ринок.
Але глядачі, які нас дивляться, задаються запитанням. От скажу так, я не люблю це слово, прості українці скажуть, поки ви там на горі домовляєтеся, як воювати далі, ми гинемо, і по нас прилітають ракети, і щодня гинуть цивільні, військові і так далі.
Уренгой, Помари, Ужгород.
Я, пане Олеже, почекайте, я закінчу, дозвольте, я закінчу, в нас час не обмежений.
Уренгой, Помари, Ужгород працював.
І це означає, що війна триватиме нескінченно, тому що схематоз налаштували на міжнародному рівні, чи як?
Нафтопровід «Дружба» працює до сьогоднішнього дня і не припиняє свою роботу, правда?
Ну, не зовсім, не зовсім.
Ну, слухайте, в принципі, він припиняє свою роботу не тому, що Україна затуляє заслонку, правда? А тому, що туди прилітають на унечу російські і українські дрони.
Я ж про це саме й кажу.
Але формально ми ж заслонку не закриваємо.
Ну, ми ж теж, пане Олег,
Тобто формально ми контрактні свої зобов'язання продовжуємо виконувати.
ми у воюючій країні. У нас не ситуація з Тайванем, який торгує з Китаєм на сотні мільярдів доларів.
Валерій, ще раз повторюю, формально за транзит російської нафти від Транснефті Україна отримує гроші. Ми розуміємо це чи ні?
Ну, ми про це говоримо, розуміємо, так, ми говоримо про це.
Так. І НАК «Нафтогаз» до 24-го року включно транзитував російський газ РАО «Газпрома», отримуючи по 1,5 мільярди доларів щорік за транзит. Було таке? Було. І не тому, що Україна таким чином забезпечувала постачання російського газу в Європу або російської нафти, а тому, що є контрактні зобов'язання, і на нас тиснуть наші європейські партнери.
Так, я про це саме і до цього я й веду, пане Олеже, що так, це дуже складно, просто.
Так? Тобто ми в даній ситуації вимушені дуже часто підпорядковуватися тим процесам, які є. Я перепрошую це.
Але замовчувати їх і не змінювати, це було б неправильно.
Ні, замовчувати жодним чином.
Тому саме ми про це детально, друзі, говоримо. Ця історія і ця розмова, хто нас дивиться, вона справді непроста.
І повірте, що пан Олег абсолютно аргументовано пояснює, що нині відбувається. Я це актуалізую саме тому, що ми повинні тиснути на європейців, на американців, щоб вони ухвалювали рішення, які призведуть до зупинки війни, щонайменше на даному етапі. І Тайвань, на моє переконання, це один з прикладів того, як от цю подвійну цинічну міжнародну політику здійснюють наші партнери. Бо вони не можуть відмовитися від цих грошей. Будемо мовчати, взагалі нічого не буде відбуватися, друзі, позитивного. Принаймні крок за кроком, навіть і ЗСУ, яких ми сьогодні вітаємо принагідно зі святом, захисниці захисниць, вони допомагають зупиняти хоч частково цей потік нафти до Мозиря, до Угорщини, до Словаччини. За це їм честь і хвала. І вам, пане Олеже, я принагідно дякую за цю справді цікаву бесіду. Я дуже сподіваюся, що ми надалі будемо з вами зустрічатися тут і офлайн, і обговорювати непрості теми, максимально просто, для того, щоб пояснювати глядачам, що відбувається. Адже для цього Центр громадської аналітики «Вежа» і створений. Дякую вам.
Дякую.